Напередодні 1 вересня до координатора громадської організації «Чужих бід не буває» Корсунь-Шевченківської територіальної громади Ірини Казимір звернулася Заболотна Людмила Григорівна, бабуся Анастасії та Івана, батько яких Євгеній Свінціцький, перебуваючи в лавах Збройних сил України, отримав важке поранення. Благодійний фонд МХП громаді, громадська організація «Чужих бід не буває», голова Полудень Іван Іванович придбали все необхідне для школи: канцелярське приладдя, шкільну форму, осінній та зимовий одяг і взуття для Анастасії 8 років та її брата Івана 10 років. Ваша допомога стала не лише матеріальною підтримкою, а й проявом справжнього людського тепла та солідарності, сказала Заболотня Людмила Григорівна. Особисто подяка Сергію Халупінському, представнику фонду МХП громаді. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Звенигородської, Шевченківської, Водяницької територіальних громад Сергій Лебединець завітав в місті Звенигородка до волонтерів громадської організації «Щасливі тварини», які займаються допомогою безпритульним тваринам в місті Звенигородка. Сергій Лебединець їм доставив крупи, печиво, чай. До лав громадської організації «Чужих бід не буває» приєднуються нові волонтери. Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» Лисянщини Владислав Лациба вручив посвідчення волонтерів заступнику головного редактора громадсько-політичної газети Лисянщини «Понад Тікичем» Олександру Щербатюку, а також громадській активістці, студентці першого курсу Бердянського державного педагогічного університету Юлії Тимошенко.